Освітня підтримка у кадрі. Етика, п'ятий клас. Культура спілкування. Культура спілкування – частина культури поведінки людини у суспільстві. Людина є одночасно частиною природи і частиною суспільства. Вона живе серед природи та серед людей. Від природи людина отримує все необхідне для свого існування – повітря, воду, світло, тепло, їжу, корисні копалини. Суспільство дає її спілкування. Спілкуючись, люди контактують одне з одним, отримують інформацію, обмінюються думками, досвідом і враженнями. Люди спілкуються скрізь – у сім'ї, в школі, на роботі, у соціальних мережах, під час подорожей, занять спортом, читаючи книжки тощо. Від народження людині потрібно спілкування, обійми, лагідні слова батьків, мамина колискова. Спілкуючись у родині, дитина вчиться говорити, слухати, розуміти інших людей, пізнавати себе і навколишній світ. Завдяки спілкуванню з рідними вона набуває життєвого досвіду, навчається всього, чим буде користуватися в майбутньому – культури поведінки, гігієнічних навичок, навичок самообслуговування. Спілкування в родині допомагає пізнати свій рід і його традиції. Спілкуючись у школі з учителями та однокласниками, ти дізнаєшся багато нового, здобуваєш знання і вміння, розвиваєш свої здібності. У школі ти вчишся бути дисциплінованою та відповідальною людиною. Спілкуючись із друзями, можна поділитися враженнями та захопленнями, зробити якусь спільну справу. Це допомагає налагоджувати стосунки з людьми, краще розуміти одне одного. Спілкуватися можна словами і без слів, за допомогою жестів. Спілкування приносить різні почуття, і не завжди вони бувають приємними. Щоб спілкування було корисним і приємним, потрібно вміти спілкуватися. Уміння спілкуватися складається з уміння говорити, уміння слухати, уміння правильно і доречно використовувати міміку і жести. Найголовніше під час спілкування – це ввічливість, доброзичливість та повага. Слова ввічливості і усмішка на твоєму обличчі сприятимуть досягненню успіху в спілкуванні.